iPhone одинадцять, випущений у дві тисячі дев'ятнадцятому році, свого часу став справжнім хітом. Його обирали за вдалий баланс між ціною, великим дисплеєм та функціоналом, який цілком відповідав всім запитам користувачів того часу. Але сам час не стоїть на місці. Минуло майже шість років, і з кожним новим поколінням iPhone ставав кращим, пропонуючи більше нових функцій. Наприклад, зараз iPhone одинадцять на адекватні сто двадцять вісім гігабайтів можна придбати приблизно за сім тисяч вісімсот гривень на вторинному ринку, що цілком вдала пропозиція. Але ось цікаве питання, чи є взагалі сенс купувати цей смартфон у дві тисячі двадцять п'ятому році? А головне, кому він ще підійде і хто зможе ним користуватися, а кому вже варто розглядати щось потужніше. Тож, вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, сьогодні говоримо про те, як iPhone одинадцять себе почуває у дві тисячі двадцять п'ятому році. Коли iPhone одинадцять ще навіть не вийшов, його дизайн вже став темою для мемів та жартів. Особливо модуль камер. Хтось бачив у ньому футуризм, а комусь він здавався варильною плитою. Але беззаперечним є одне – цей блок камер став легендарною штукою, який задав тренди на кілька поколінь смартфонів вперед. Кумедно, що Apple після експериментів із діагональними камерами у нових моделях знову повернулися до вертикального розташування в iPhone шістнадцять. Мода, як і історія, схоже, люблять повторюватись. Корпус iPhone одинадцять з алюмінію та скла має дуже впізнаваний, але вже трохи застарілий вигляд. У руці телефон відчувається ковзким, тому чохол стане вашим найкращим другом. До того ж, глянцева задня панель легко дряпається, що явно не сподобається перфекціоністам. Телефон важить сто дев'яносто чотири грами, і це відчувається. З одного боку солідність, з іншого довго тримати в руці такий гаджет не так вже й зручно. Особливо, якщо ви полюбляєте годинами гортати меми, вперши телефон у мізинець. А ось захист ай пі шістдесят вісім балів додає. Телефон витримує занурення на два метри до тридцяти хвилин. Хоча, як показує практика, більшість усе одно намагається тримати його якомога далі від води. І нарешті він, класика всіх часів, перемикач беззвучного режиму. Але сьогодні він вже здається трохи застарілим на фоні кнопки дії у нових iPhone. Я вже звик викликати чат джі пі ті натисканням однієї кнопки, а тут лише перемикання звуку. Особисто в мене телефон майже завжди на беззвучному, а всі сповіщення приходять на годинник, тому перемикач мені точно не потрібен. В цілому iPhone одинадцять у дві тисячі двадцять п'ятому році все ще має свій шарм. Надійний, функціональний та впізнаваний. Він вже не викликає те саме вау, яке було колись, але точно дає зрозуміти – це iPhone, який знає свою справу. До речі, якщо ви вже давно хотіли придбати собі новенький iPhone одинадцять, в мене є гарна новина. Його можна знайти у мережі магазинів моїх добрих друзів Yabluka. І не лише iPhone одинадцять, а будь-який яблучний телефон чи техніку Apple. Усе це за найпривабливішими цінами. Я завжди обираю Yabluka, бо тут чудовий вибір і дійсно вигідні пропозиції. І ще одна гарна новина. В Yabluka стартувала акція Yellow Friday та триватиме там до кінця листопада. Знижки та кешбек чекають на вас, тож це Ідеальна нагода придбати улюблені гаджети ще вигідніше. Переходьте за посиланням в описі відео, обирайте новенький iPhone одинадцять чи будь-який інший iPhone та насолоджуйтесь легендарною якістю Apple. І не забувайте підписатися на Instagram Yabluka, там завжди цікаві новини та контент, який заряджає на покупки. Yabluka більше ніж очікуєш. Екран iPhone одинадцять – це шість і один дюймова Liquid Retina H D I P S матриця. Навіть на момент свого виходу це був досить спірний варіант, тому що OLED вже були досить популярними. Але зараз відчувається, що час цей екран наздогнав і навіть трохи перегнав. Роздільна здатність тисяча сімсот дев'яносто два на вісімсот двадцять вісім пікселів навіть не Full H D, а якщо придивитися, окремі пікселі дійсно помітні у дрібних шрифтах. Проте у реальному повсякденному житті це не те, щоб дуже сильно заважає. Кольори тут доволі природні, як це зазвичай буває з I P S-дисплеями. Але якщо ви вже звикли до суперконтрастних та соковитих OLEDів, повернення до екрану iPhone одинадцять може бути дуже непростим. Чорний тут радше схожий на темно-синій, а загалом картинка здається менш насиченою та менш живою. Це не катастрофа, але I P S дві тисячі дев'ятнадцятого року конкуренцію з OLED не витримує, особливо вночі. Місцевої пікової яскравості у шістсот двадцять п'ять ніт цілком вистачає для використання телефону у приміщенні, але от на вулиці під сонцем матриця трохи здає. Все ж для комфортного використання телефону хочеться тисячу ніт, не менше. Частота оновлення дисплея все ще шістдесят герц, що логічно, бо якщо у дві тисячі двадцять четвертому в iPhone шістнадцять вони не можуть зробити хоча б дев'яносто, то у флагмані дві тисячі дев'ятнадцятого року подавно. На жаль, через це вся система всередині телефону відчувається якоюсь тягучою, хоча насправді це зовсім не так. Ну і звісно ж класика, чубчик першого покоління, який займає добрячу таку частину екрана, зараз точно має застарілий вигляд. У нових iPhone його замінили на Dynamic Island, якого тут, звісно, немає. Загалом екран iPhone одинадцять – це хороший варіант для невибагливого користувача. Він не викликає захвату, але й не розчаровує, враховуючи ціну та вік телефона. А от камера iPhone одинадцять – це той самий випадок, коли ностальгія бореться з реальністю. У дві тисячі дев'ятнадцятому році аж два об'єктиви на задній панелі телефона сприймалися революційно, але зараз це точно не вершина технологій. Почнемо з головного сенсора. Це дванадцятимегапіксельна камера з діафрагмою один крапка вісім, яка навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році зможе робити гарні фото вдень. Вона дає хорошу деталізацію, природні кольори та приємну контрастність. Проте, як тільки сонце сідає, починаються справжні пригоди. Так, саме тут вперше з'явився нічний режим зйомки, але чудес від нього зараз точно не варто очікувати. Шумів більше, ніж хотілося б, навіть деякі дешевші Android-конкуренти вже випереджають iPhone одинадцять у цьому сенсі. Далі надширококутний об'єктив. Це ще один дванадцятимегапіксельний модуль із кутом огляду сто двадцять градусів. Він чудово підходить для групових фото, пейзажів чи архітектури. Вдень знімки виходять класними, але в умовах слабкого освітлення надширик здається трохи Розгубленим. З'являються шуми, падає деталізація, а іноді кути кадру спотворюються так, ніби камера згадала своє перше робоче місце – дзеркало у тренажерному залі. У більшості випадків цей модуль виконує свою роботу, але я б точно не назвав його головним козирем. А от фронталка тут щедра, дванадцять мегапікселів, Smart H D R, навіть вміє записувати чотири ка шістдесят F P S, ну ніфіга собі. І якщо світла багато, то селфі мають чудовий вигляд. Але вночі камера вже зовсім не вражає, нагадуючи, що це все ще дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Відео iPhone одинадцять знімає гідно. Обидва задні модулі підтримують чотири ка із частотою шістдесят кадрів на секунду, а стабілізація працює так, що навіть під час ходьби відео виходить плавним. Взагалі, я б сказав так, камера iPhone одинадцять – це класика, яка зараз хоч і не так сильно вражає, але все ще може здивувати приємними світлинами, особливо якщо ви чітко розумієте всі її обмеження. Для базових потреб цього цілком вистачить, але якщо потрібно щось модніше, доведеться витратити значно більше гривень. Ну і звісно ж нагадую, шановне панство, у першому закріпленому коментарі та й в описі цього відео є посилання на актуальний збір на потреби Збройних сил. Дуже прошу вас підтримати його гривнями, нагадую, що всі ваші донати є неймовірно важливими разом до перемоги. Коли йдеться про продуктивність, iPhone одинадцять і досі тримається молодцем, хоча й не без нюансів. Процесор А тринадцять Bionic все ще витягує більшість сучасних задач. Запустити месенджери, YouTube чи навіть мобільні ігри – це все без проблем. Але якщо вам потрібно запустити десяток застосунків одночасно або користуватися складним софтом для обробки відео чи навіть три де-графіки, вам разом із телефоном доведеться трохи попітніти. Враховуючи, що тут лише чотири гігабайти оперативної пам'яті, багатозадачність не завжди працює ідеально. І хоча А тринадцять старається максимально швидко перемикати програми, інколи трапляються перезавантаження вкладок у браузері або невеличкі лаги в багатозадачному режимі. Проте, і я в цьому абсолютно впевнений, для пересічного користувача iPhone одинадцять працюватиме цілком прийнятно. Я б навіть не побоявся сказати, він працюватиме добре. А от автономність одинадцятого – це той випадок, коли начебто вистачає, але не зовсім. Акумулятор на три тисячі сто десять міліампер годин у дві тисячі дев'ятнадцятому році впевнено тримав цілий день, але сьогодні зношення батареї та вимоги нових iOS дають про себе знати. Якщо ви не проводите кілька годин на день в Instagram чи TikTok, телефон спокійно може протриматися до вечора. Але в іншому випадку доведеться заряджатися раніше, тому знайте, де знаходиться ваша найближча та найзручніша розетка. Швидка зарядка тут, до речі, є аж цілих вісімнадцять ват. За півгодини ви отримаєте п'ятдесят відсотків, але адаптер відповідний потрібно купувати окремо. Бездротова зарядка тут, до речі, теж є, аж цілих сім з половиною ват, тобто вдвічі повільніше, ніж MagSafe в iPhone дванадцять і у всіх Наступних до шістнадцятої серії телефонах. Тобто заряджати телефон бездротом можна, але краще це робити на ніч, бо повільно. MagSafe то тут немає взагалі, що для сучасного користувача може бути відчутним мінусом. Тому раджу звернути увагу на спеціальні чохли, які додають підтримку MagSafe навіть такому дорослому айфону, як одинадцятий. Це зручно та практично, особливо якщо вам потрібні магнітні аксесуари. Але ситуація така: iPhone одинадцять – це той телефон, який я можу порадити придбати у дві тисячі двадцять п'ятому році лише у дуже конкретних виняткових ситуаціях. Якщо ваш бюджет сильно обмежений, але вам потрібен саме iPhone, то iPhone одинадцять може стати чудовим варіантом. Наприклад, це чудовий вибір для бабусі чи дідуся, яким потрібен простий, зрозумілий телефон. Він також підійде школярам або студентам, які тільки починають свій шлях у світі Apple та не хочуть витрачати на це всі власні чи батьківські заощадження. Або якщо у вас прямо зараз щось ще старіше за iPhone десять R. А от всім іншим я б радив відкласти покупку iPhone одинадцять. Так, це все ще непоганий телефон, але його час майже минув. Замість того, щоб купувати пристрій із застарілим ай пі ес-екраном, товстими рамками та відсутністю MagSafe, краще зібрати ще трохи грошей хоча б на iPhone дванадцять, де всі вище перераховані пункти є. Якщо ж ви можете дозволити собі більше, iPhone тринадцять взагалі стане чудовим вибором. Він має запас продуктивності на кілька років, а ще й камеру, яка робить дивовижні фото навіть у дві тисячі двадцять п'ятому. А ідеальним варіантом я взагалі вважаю iPhone тринадцять Pro. Він має всі переваги тринадцятої моделі, плюс сто двадцятигерцовий екран та третій сенсор камери, що робить його найкращим у співвідношенні ціна-якість. Тож ось цікаве питання, як ви вважаєте, який найстарший iPhone раціонально купувати на дві тисячі двадцять п'ятий рік? А ще, яка модель, на вашу думку, є найкращою у співвідношенні ціна-якість прямо зараз? Сміливо діліться вашими думками з цього приводу в коментарях під цим відео. Ну і звісно ж, якщо вам було цікаво мене послухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Також не забувайте розповідати про мої відео своїм друзям, саме це допомагає просувати якісний український контент. Також нагадую, що в описі, окрім посилання на iPhone одинадцять на сайті Yabluka, є і лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні та цікаві штуки, тож підписуйтесь. Поруч зі мною з'явилися відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!